Всім привіт! І сьогодні я складу список наборів, які я дуже хотів би купити. Почнемо з класики Lego, а саме Lego City. В мій список попала космічна база і стартовий майданчик для ракети. По ідеї, у цьому наборі 1422 детальки. Цікавих фігурок тут два повністю однакових інопланетян і один робот. Ну а ще кілька звичайних фігурок. А ще я хотів би позбирати вертоліт у базовому таборі для дослідження джунглів. Деталей у цьому наборі вистачає. І навіть, мені здається, надто вистачає. Із цікавих фігурок тут були лише горили, дві дорослі і одна молодша. А іще, як по традиції, звичайні фігурки. Наступний і останній набір Lego City – це морська гавань із вантажним судном. Деталей тут гарна кількість. На жаль, фігурки тут від класичного Lego City, але вони дуже багаті на аксесуари, від гайкового ключа до морозива. Тож ми завершуємо дивитися на моє вимагання, ой, <clears throat> на бажання Lego City. А ми переходимо до наборів Lego Техніка. Ще один набір, який я би хотів скласти, це глибоководний дослідницький підводний човен. Як, мабуть, ви вже помітили, у цьому наборі 413 деталей. Але він на те, що у ньому мало деталей, все рівно виглядає дуже-дуже-дуже-дуже гарно. А ціна. А ось яка чудова ціна, ну якщо порівнянню із іншими середніми техніками. Насправді середня ціна Lego Техніка – це приблизно 1000 гривень. Так, я вас вітаю, ви знаєте на один факт більше про Lego. Наступний технік, що попав до списку, це у нас мотоцикл Ducati Panigale V4S. Звісно, я сумніваюся, що на ньому можна було би прокататися, але ви уявіть, як він би виглядав на вашій поличці. І я ще мовчу про функціональності його. Ось ціна, за яку треба плакати, і ось скільки у ній деталей. Наступний технік, який я хотів би позбирати, попереджаю, він незвичний, це автомобіль для перегонів Porsche GT4 і Performance. Хто не зрозумів, але цей набір на пульті керування.
Oh my God!
Щодо ціни, то цифр там аж зашкалює. Я ще таку цифру навіть не бачив. Ну просто неможливо, щоб іграшка коштувала так. І це 5999. Ну, може, це для вас мало, може, ви купували цей набір за 40 тисяч, але для мене це шалена ціна. Щодо деталей, зрозуміло. Звісно, я нікого не хочу образити з дизайнерів Lego, але чому детальки такі дорогі? Вони що, зроблені з золота чи що? Бо одна деталька коштує аж 7,2 гривні. Це дуже багато. Попри те, я не передумав її купувати. На ній буде прикольно їздити. Наступний і останній набір Леготехніка – це, звісно, Ford F-150 Raptor. Я зараз швиденько розповім про цю машину. Коротше, ось така ціна. Вибачте, що не влізлося, я ж таких цифр ніколи не бачив. І ось скільки деталей. Ми переходимо до наборів з іграми, а саме до наборів з Майнкрафту. Наступний набір, який я би хотів позбирати, це Майнкрафт вежа Ендермена. І так, хто не знав, я великий фанат Майнкрафту. Я вже у своєму одному світі прожив аж 500 днів. І про це знають, до речі, 5% людей. А щоб дізнаватися більше фактів про мене, заходьте в Телеграм і підписуйтесь. Про це не забувайте. Я радий, що на цього тонкого чудіка дали аж 800 з половиною деталей. Це доволі багато, як на тонкий високий набір. До речі, він за висотою 45 сантиметрів. Пів метра. Ви уявіть, як виглядав би цей набір у вас на поличці. Ну, звісно, я не думаю, що він телепортнеться десь вам на двір. Але все-таки. А ось які тут є фігурки. Отож, наступний набір, який я хотів би позбирати, це, звісно, Minecraft Creeper. Це справді легендарний набір. Я на нього завжди дивлюся, коли заходжу у Lego магазин. Із деталями сумно. З ціною також сумно, бо це, можна сказати, колаборація із лицем Майнкрафту. А на фігурки можна які дивитися. Там є свиньокріпер. Це унікальна фігурка, бо це, ну, свиня і кріпер. Тому що перше свиня так виглядала. Тобто свиня плюс кріпер дорівнює свиньокріпер. Наступний набір, який я хотів би мати, це, звісно, набір гори й скелі. Це найбільший набір із Lego Майнкрафту. У цьому наборі 2863 детальки, і, як на мене, це дуже-дуже багато. А ціна Фігурок їх настільки багато, що я просто не можу їх всіх вмістити і показати. Тому я для цього зроблю окремий YouTube Shorts. Ми починаємо нову лінійку, а саме Technic Space. У цій лінійці я хотів би зібрати набір Земля і місяць на орбіті. А деталей у цьому наборі, як кіт наплакав, всього лиш 526 детальок. Я думав, що там буде десь, ну, 1000. А ціна? Ще один набір і вже від іншої лінійки, від архітектури, це Ейфелева вежа. Це дуже класний набір. Він настільки високий, що він у книзі рекорду Гіннеса як найвищий набір Lego. Деталей багато. Дуже багато. А коштує він ось стільки. Хто не зрозумів, а це у доларах. Тобто, коротше, багато. Це те, на те, що ми чекали. Це останній набір і це Статуя Свободи. У наборі 1685 детальок. А ціна припустима, як на такий набір. Це ж Статуя Свободи, це не якийсь лего-дупло. Дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобався мій відеоролик. Я над ним дуже старався. Тому поставте лайк, підпишіться і напишіть якийсь коментар. І всім па-па!